Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Валерій Залужний – герой України та усього вільного світу. У Звягелі, рідному місті головнокомандувача ЗСУ, його згадують з надзвичайною любов'ю та теплом. Тетяна Шатульська, перша вчителька головнокомандувача ЗСУ, згадує, що у дитинстві він був спокійним та кмітливим. Швидко навчився читати і був молодцем за технікою читання. Завжди брав на себе відповідальність і першим запитував, чи можна йому чергувати. Ніколи не забував та не затягував, коли потрібно було підготувати якесь завдання. Шатульська не сумнівалася, що з Залужного будуть люди. Ще у школі він точно знав, виросте, стане військовим. Ольга Антоненко, класна керівниця Залужного, розповідає, що головнокомандувач ЗСУ з дитинства був розсудливим та людяним. Батьки виховали хлопця дуже добре. Він допомагав товаришам, усі доручення виконував із честю. У складних ситуаціях був розсудливим, вчився добре, шкідливих звичок не мав і поведінка була зразкова, розповідає педагогиня. У технікумі, де навчався Залужний, кажуть, що з ним було завжди дуже приємно спілкуватися, був серйозним, але не похмурим, а живим. Добре навчався та хапав усе на льоту. У дорослому віці Залужний декілька разів приїжджав на зустрічі однокласників, завжди наголошував, що все має бути по-людськи. Запрошував вчителів, неодмінно замовляв їм таксі, був активний у чаті класу. Однокласники, однокурсники, друзі пишаються Залужним, за його здоров'я ставлять свічки. У роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну Залужний звернувся до українців. Головнокомандувач ЗСУ подякував воїнам та усім, хто наближає Україну до перемоги. Залужний наголосив, українці стали міцнішими за сталь та бетон. Головнокомандувач ЗСУ зауважив, герої серед нас. Завдяки їм Україна вистояла цей рік. У коледжі завідувачем котельні працює друг і одногрупник Залужного Олександр Пивовар, спортивний, конкретний, діловий. Пивовар та Залужний зараз дружать. Олександр каже, востаннє зідзвонювалися тиждень зо три тому. На воєнні теми не говорять, переважно як здоров'я, матері, діти. До вторгнення Залужний рідко бував у Звягелі, може раз на півроку і то на 2 години. Але обов'язково з Олександром і третім другом Євгеном йшли до Борфеда. Там їх чекали, накривали стіл, жартували, згадували, могли вина чи шампанського випити, але нічого міцнішого з часів студентства не вживають. Вважаю, Валера заслужив своє звання і посаду грамотністю. У нього 4 вищі освіти і усі з відзнаками. Він довго до цього йшов, хоча й казав, що після 25 років служби залишить усе, бо набридло. Але хто ж думав, що кацапня попре. І всі його знання, весь досвід зараз знадобилися. Він генерал нового покоління. Сподіваюся, з ним наша армія буде натівською, говорить Олександр. У нього син, 2 зяті та швагро, офіцери, Воюють. І йдучи до церкви, він ставить свічки за здоров'я всіх рідних та знайомих військових і за Залужного. У 1990-ті через під'їзд від нього жили самі наркомани, і він знав, хто де і чим колиться. Але Бог милував його, що минув ці компанії. Може, готував до всього цього, замислюється він. Хай Господь береже його, бо як не буде Валери, то чи будемо всі ми? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.